Слава Ісусу Христу! З вами знову я, отець Михайло. І сьогодні темою нашого обговорення є Дмитрівська поминальна субота і поминання спочилих. Любов ніколи не минає, хоч і пророцтва скінчаться, і мови замовкнуть, і знання зникне. Такими словами апостол Павло привертає нашу увагу до найтеплішого людського почуття – любові, керуючись якою людина виконує настанови того, хто нас такими створив, тобто Бога. І Він наголошує нам бути такими, любити ближнього і любити Бога. І саме ця притаманна для християн якість взиває до усього православного світу поминати тих, хто завдяки любові продовжує жити у наших серцях, помислах і думках, тобто спочилих. І з початку встановлення християнської церкви, а це вже понад 2000 років, християни світу вшановують пам'ять спочилих. У кожній церкві ці дні можуть відрізнятися. Зокрема, у Православній церкві України таким днем є субота напередодні свята святого Дмитра Солунського. Історія розповідає нам, що виникнення свята є тісно пов'язане з проповідницькою діяльністю святих Кирила і Мефодія на теренах нашої держави. І результатом їхньої праці була саме інтегрування слов'янського свята поминання предків у день молитви за спочилих у Бозі християн. За словами святителя Дмитра Туптала, з часом ціль цього вчинку набрала дещо іншого характеру. Якщо спочатку ціллю було саме християнізація, то зараз основною ціллю є молитва за тих, кого вже немає поруч із нами. А це батьки, брати і сестри, друзі і інші люди, з якими нас поєднує любов. Але окрім встановлення віруючого християнина завжди цікавило питання правильності і необхідності святкування самого свята. Для цього нам необхідно дослідити декілька важливих моментів. Найперше, як відбувається об'єднання тих, хто є живим, і тих, хто є мертвим. Православний світ, використовуючи досвід церкви стосовно питання двох світів, а саме тимчасового, в якому ми живемо, і вічного, який заповідає нам Бог після нашої смерті, констатує, що ці дві вселені об'єднуються через буття Бога, у них обох одночасно.
Тому, що сам Бог через Святе Писання вказує на те, що Він перебуває всюди і є всюдисущим. І тому, коли людина приносить до Спасителя молитву за рідних і близьких, то Бог, який об'єднує ці два світи, дає змогу нам спілкуватися із ними. Також важливим питанням постає причина, чому ми приносимо молитви за спочилих. Даючи відповідь на це питання, церква наголошує на те, що людину Бог сотворив люблячою. Тобто, коли відбувалося створення людини, у Писанні написано «Створімо людину за образом і подобою нашою». Тобто, коли Бог людину створював, подобою якраз і була ця тяга до світлого, плодом якого є любов. І тому для нас є притаманним те, що ми любимо, і завдяки цій рисі ми продовжуємо любити тих, хто є зараз не з нами. І тому ми можемо сказати, що саме ця причина послугувала тому, що ми і в цьому віці вшановуємо тих, кого ми продовжуємо любити і сьогодні. Тому, дорогі християни, брати і сестри, поминання спочилих є важливим для нас усіх днем, який ідентифікує нас як тих, хто є створені Богом, і тому ми повинні з усією шаною і трепетом підходити до цього дня, вшановуючи тих, хто спочив у християнській вірі. Також велике прохання пом'янути тих, хто у нашому житті відіграв одне з ключових значень, а саме героїв, які віддали життя своє за кожного із нас. І таким вчинком ми віддаємо належну їм шану тим, хто справді достойний того, щоб ми їм віддячили за цей вчинок. І я впевнений, що вони, наше небесне воїнство, разом із тими, хто зараз продовжує нас захищати, виборють для нас усіх перемогу, і тоді запанує справедливий мир на нашій українській землі.